Для новорічно-різдвяного настрою лишилося розібратися з ялинкою. Як правильно її ставити?
От ви її так, ви її поставили, ви її вже спорядили, іграшки, гірлянди, але тут треба знати, власне, як правильно встановити ялинку, щоб вона не спалахнула. Які штучні ялинки та гірлянди потрібно, власне, обирати?
Що робити, якщо все ж таки неприємності почались, якщо ви побачили задимлення чи вогонь на новорічному дереві? Про все нам розповість Антон Тріцький, головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям та заходів цивільного захисту Дніпровського районного управління Головного управління ДСНС України у місті Києві. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, доброго ранку всім, хто нас сьогодні дивиться, хто до нас приєднався.
Підкажіть, будь ласка, як правильно, от ми одягнули гірлянду, як правильно потрібно розміщувати поміж іграшок? Це, звичайно, гарно, але є і діти, і щоб тут поруч розетки. Як це між собою має бути якась відстань?
Ну, з гірляндами такої якоїсь певної відстані немає. Там потрібно спочатку дивитися, яку ви купуєте гірлянду. Той, який купляєте, тут не потрібно соромитися, потрібно завжди читати інструкцію.
Угу.
Так.
Там потрібно дивитися на клас безпеки захисту IP. Він називається, і завжди потрібно дивитися, для чого ця гірлянда предназначена. Для вулиці чи для будинку, тому що якщо вона призначена для будинку, ви повішаєте її на вулиці, вона не витримає тієї вологи, не витримає тих морозів, і те, що станеться коротке замкнення, вероятність дуже велика.
Угу. Угу.
Ну, краще, в кращому разі вона згорить, в гіршому разі КЗ, коротке замикання,
Угу.
Да, може з послідуючим горінням на щось, якщо там будуть легкозаймисті якісь матеріали, воно передасться далі і буде пожежа.
інші неприємності. Дивіться, тепер от у нас є правила встановлення ялинки, є вимоги протипожежної безпеки при встановленні живої ялинки чи сосни. Значить, 1 метр від стін. Це залізне правило, менше не можна?
Так, метр, менше ні, краще взагалі півтори взяти метра від стіни або від меблів, або інших якихось легкозаймистих матеріалів, тобто там може ліжко, диван чи ще щось.
Угу.
І ні в якому разі не потрібно ставити біля виходу, тому що ви захаращуєте евакуаційний вихід, і безпосередньо, якщо, не дай Бог, станеться все-таки пожежа на ялинці, тому вам не буде куди вже тікати.
Угу. Тобто краще взагалі посередині кімнати, в принципі.
Звісно.
А якщо раптом от ми придбали гірлянду і щось там, якісь два ліхтарики не працюють і, ну, можна?
Це не завжди зручно, правда?
Це вже є перші признаки того, що в ній щось коротить. Є перші признаки короткого замкнення.
Ага.
Краще її вже викинути і купити нову гірлянду, яка не буде ніде коротити, будуть всі вогники світитися.
Угу. Так.
І завжди потрібно, що забув сказати, на гірлянді потрібно завжди звертати на адаптер. Щоб він, ви можете його так от пощупати руками, якщо він прям пластмасовий і ламається у вас в руках, його краще не купляти.
Угу. Краще одразу.
Тому що ви підключаєте в розетку, де є 220 вольт, а гірлянді потрібно всього 5-12.
Угу.
І цей адаптер може грітися, відповідно, може бути займання.
Да, звісно.
А щодо опалювальних приладів, давайте ще поговоримо. Щодо метра від стіни краще більше ми поговорили, від ліжка теж зрозуміло. Мені здається, що це може бути ще той квест знайти місце, де от за всіма правилами <laughs> ялинку можна поставити і бути спокійним. Від батарей, яка має бути відстань?
Також краще метр зазначати, та взагалі краще метр півтора від будь-якого. Так для зручності, щоб, як ви казали, в центрі квартири явно ніхто не буде її ставити.
Ну, власне.
Краще десь в якомусь уголку квартири поставити її в красивому місці. Зазвичай так люди всі роблять, але ніхто не зазначає цей метр від стіни.
Угу.
Тому в якомусь уголку просто приблизно плюс-мінус метр хоча б її поставити.
Тобто просто не притискати дерево максимально до куту.
Да, ні в якому разі. І якщо вибираєте ялинку, так само, щоб вона не впиралася в потолок.
От, до речі, про обирання ялинки, на що слід, от саме штучної ялинки, на що слід варто звернути увагу, щоб було якоїсь там пожежної небезпеки, не дай Бог, тому що один там сірником запалиш і все, вона може спалахнути.
Да. До речі,
А яка, до речі, краще горить? Штучна чи натуральна?
штучно, звісно, тому що натурально ви ставите,
Ага.
Угу.
певний час ви як ставите, в неї ще є волога, їй важко ще горіти, поки вона стоїть.
А, допоки не висохне, звісно.
Ну, поки не висохне. Коли висохне, я думаю, вони на рівні йдуть. Але є одна відмінність, що від штучної ще відходять токсичні речовини, коли вона починає горіти.
Угу.
При виборі штучної ялинки потрібно звертатися, з якого матеріалу вона виготовлена краще.
Так.
І в основному зараз їх більше це ПВХ, полівінілхлоридного матеріалу. Він більш таки стійкий
Угу.
і краще його вибирати. Також потрібно завжди звертати на те, що вона оброблена відповідними матеріалами від пожежі. Це у продавця або на упаковці від...
А є такі, що не оброблені ще, та я просто давно не купувала штучно.
Ну, ти просто на цінник дивишся і розумієш,
Я
Ну, я не я це.
що чим
думаю, ви ніколи не звертали увагу, чи вона
А це, виявляється,
нижче.
оброблена.
треба звернути.
Це, звісно.
А скажіть, будь ласка, от якщо безпека гірлянд, вона там маркується оцим IP, як ви кажете, а
IP або є показник ЄС, тобто європейської, да.
європейський стандарт. Ага, а з ялинками, якщо вже вона, ну, порядна ялинка з коробочкою, то там, ймовірно, щось на ній написано. Що там читати?
Зазвичай вони рідко на коробці зазначають, чи в неї є відповідна обробка від пожежі. Там вони просто прописують інструкцію, як її встановлювати, де потрібно встановлювати, та і все. Краще запитати у працівника, краще взагалі купувати в магазині, ніж на ринку десь. Запитати працівника, чи є відповідний сертифікат до цієї ялинки. Більш дорожчі ялинки вже вони йдуть в упаковці разом з інструкцією, ці сертифікати, де прописано, що вони пройшли відповідну обробку, що можна ставити, і вона витримує відповідний час вогнестійкості.
Угу.
Ну і тут, з одного боку, здоровий глузд вимагає подешевше, з іншого боку, це не завжди краще.
От далі наступне запитання про гірлянди, у виборі гірлянд так само, тому що є різні Є різними кольорами, і з музикою, і без музики, і в тиші, і там пташки співають, але чи на що більше потрібно звертати увагу? Ну, типу, що вона дорожча за рахунок от таких от додаткових, так, скажімо так, фішечок. Але чи краще це? Тому що ми маємо звертати увагу, і щоб це безпечно вона була для будинку.
Ну, все ж, як показує практика, то чим дорожче, тим краще. Але краще взагалі ж перевіряти, я ж кажу, на якість тієї пластмаси, з якої вона зроблена. Також потрібно її розмотати повністю, чи немає взагалі на ній ніяких пошкоджень.
Угу.
Тому що якщо є пошкодження, взагалі краще сказати продавцю, що він її прибрав з прилавку.
Угу.
Угу.
Завжди читати інструкцію потрібно, але ж ви самі розумієте, якщо вона дешевша, то і матеріали для неї виготовлення якийсь там і дешевий, і тому він не буде більш якісний, тому краще звертати увагу на щось більш подорожче.
Ну і він точно дуже токсично горітиме.
Вона й довше,
Якщо вже ми чуємо дим або бачимо полум'я, займання сталося. А як визначити, що горить, або ще не визначаючи, що горить, що робити?
якщо вже прям горить ялинка, якщо ви побачили, краще кинути її на підлогу, але перед цим потрібно виключити гірлянду з електромережі, щоб воно далі там не коротило. Кинути на підлогу і якоюсь мокрою ганчіркою чи одіялом намочити його і кинути на ялинку, щоб воно не потрапляв туди ніякий кисень і не було ніякого розповсюдження.
Угу.
Вийти бистренько з кімнати, повідомити сусідів, зателефонувати на 101, оперативно приїде наша служба, все ліквідує, винесе і все буде чудово. Якщо чуєте запах горілого вже, також потрібно одразу прийти до ялинки, виключити з електромережі гірлянди і перевірити їх на якість.
Угу.
Можливо, це у них десь коротнуло все-таки.
От в мене свого часу вже була навіть така легка параноя на запах перегрітої оцієї гуми, але потім з'ясувалося, що це в мене сусіди пластикові пляшки у дворі палили постійно. <laughs> Ну, це така сумна історія з життя насправді, але краще побути трошечки параноїком, походити, попринюхуватися і мати собі спокій.
Да, звісно. Звісно, і ніколи не забувати про гірлянди, коли виходите з дому, завжди перевірите, чи ви їх вимкнули, тому що ви не знаєте, на який термін ви йдете з дому і що може статися. І в зв'язку з нашим теперішнім часом відбувається відключення світла, що призводить до аварійних режимів роботи.
Угу.
В квартирі взагалі краще залишати холодильник, який взагалі виведений на окрему електромережу.
Все решта відмикати.
Я по два рази перевіряю, навіть повертаюсь додому, потім я запізнююся, але головне, що я перевірила 2-3 рази.
Да.
Тому що ніхто не знає, що буде, якщо на таку гірлянду прибіжить 380 замість 220, наприклад.
Так.
Ну, з цієї зими, до речі, показник пожеж в короткому замкненні в квартирах дуже виріс, коли почали іменно вимикати світло.
Друзі, пам'ятаємо про це, пам'ятаємо, що бувають перепади в електромережі, бувають інші різні несподіванки. Не залишаємо увімкнених гірлянд вдома, не ставимо ялинку близько до стін, чи до ліжка, чи до опалювальних приладів.